Доброго дня, малята! Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Скажіть, малята, як одним словом назвати все, що ми їмо? Їжа, продукти харчування. А де їх можна придбати? У магазині, супермаркеті, на ринку. Для того, щоб приготувати різні страви, нам з вами треба придбати картоплю, капусту, буряк та рибу. Вирушаймо до супермаркету. У супермаркеті є декілька відділів з продуктами харчування. М'ясний відділ. Тут продається м'ясо, ковбаси. Молочний відділ. Молоко, сири, йогурти, кефір та все, що можна зробити з молока. Хлібобулочний відділ. Хліб, булочки, пиріжки, круасани. Рибний відділ. Риба, креветки, крабові палички та й всі інші дари моря. Тут ми зможемо придбати рибу. Кондитерський відділ. Солодощі, торти, цукерки, бакалія, крупи, макарони, борошно, цукор, сіль, олія, консерви, напої, вода газована та солодка, овочевий відділ, овочі та фрукти. В цьому відділі ми знайдемо капусту, картоплю та буряк. Потрібні продукти ми придбали. А тепер відправимось на кухню готувати їх. Ми будемо варити буряк. Який він? Варений. Смажити картоплю. Яка вона? Смажена.
Маринувати рибу. Яка вона? Маринована. Квасити капусту. Яка вона? Квашена. Що ж, смачні страви ми з вами приготували. А зараз я пропоную намалювати шматочок торта. Підготуємо ручки до малювання. Повторюйте за мною. Тісто руками мнемо, торт смачний спечемо. Мажем між коржами джемом, зверху солоденьким кремом. Прикрашаємо ягідками і потертим шоколадом. А тоді заварим чаю, радо гостей зустрічаємо. Обладнання: аркуш паперу, простий олівець, гумка, підстругачка, кольорові олівці. Спочатку посередині аркуша паперу намалюємо прямокутник. Над прямокутником домальовуємо трикутник. У трикутника одна сторона коротка, а друга довга. Хвилястою лінією зобразимо крем на торті. Зверху намалюємо будь-яку ягідку. У мене полуничка. Деталізуємо коржі нашого тортика. Розфарбовуємо малюнок самостійно. Ось який гарний шматочок тортика в мене вийшов. Наше заняття підійшло до кінця. Сьогодні ми з вами дізнались багато цікавого про їжу та продукти харчування. Навчились малювати шматочок торта. До побачення, малята! До нових зустрічей!